Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо розглядати картинки та визначати, що добре, а що погано. Хлопчик тягне дівчинку за косичку. Діти, це добре чи погано? Так, це погано. Дитина грається з ліками. Це добре чи погано? Це погано. Дівчинка годує маленьке кошеня. Звичайно, це дуже добре. А ця дівчинка катає хлопчика на інвалідному візку. Це добре. Хлопчик з дівчинкою не можуть поділити іграшку. Це погано. Хлопчик миє песика. Це добре. Хлопчики б'ються. Так, це погано. Дівчинка допомагає хлопчику піднятися. Вірно, це добре. Хлопчик допомагає бабусі перейти дорогу. Звичайно, це добре. Дівчатка сміються з дівчинки. Це погано. Хлопчик ділиться з дівчинкою цукеркою. Так, це добре. Хлопчик тягне кота за хвіст. Це погано. Молодці, малята! Я бачу, що ви вже навчилися правильно визначати, що добре, а що погано. До побачення! До нових зустрічей!